Поранений Володимир Кайда – пацієнт реабілітаційного центру «Незламні» у Львові. У чоловіка травмована одна нога та ампутована інша. Окрім того, він має інші проблеми зі здоров'ям після поранення. Окрім фізичної реабілітації, за рекомендацією спеціалістів почав займатися арт-терапією. Хоча, каже, раніше творчістю не займався і востаннє малював ще в школі.
Инсульт был. И, получается, рука у меня не работала. Ну, у меня два инсульта было, и э, движение рук, пальцы у меня вообще вот так, ну, как висела рука. Потом я начал думать, что, и, ну, плетение, все, и пошло шнурки, и вот, и, ну, и, и дальше ткачество, ну, ткацтво, появился здесь станок.
Володимир каже, як тільки з'явилась можливість повчитись працювати за ткацьким станком, вирішив одразу спробувати. Зараз він розпочинає роботу над власною тканою картиною за своїм ескізом.
Там такая математика, надо по- понимать, как, что нажимать. Ну, тут есть где-то листочек, ну, тут написано, как тебе делать, чтобы что-то у тебя получалось. Ну, не знаю, мне кажется, сложного, такого прям сложного, ну, и тяжелого здесь нет. Не только для моторики. Ну, цвета. Я думаю, что вплывают цвета, потому что, как бы, на арт-терапии я ходил, ну, первые дни, когда вот все плохо, да, там ты берешь как бы по первам там три цвета максимум. Ну, я так думаю, ну, у меня так было. А потом все, уже цвет на тебя как-то влияет, и тебе его больше хочется и, ну, рад, ну, такие эмоции вызывает.
Олена Сіра займається арт-терапією із пораненими, жінка-майстриня із ткацтва. Заняття для поранених військових та цивільних внаслідок війни проводять як у центрі ментального здоров'я у реабілітаційному центрі «Незламні», так і в Львівській академії мистецтв. Аби пацієнтам було зручніше займатись, до центру арт-терапевтка привезла власний станок.
Тут йдеться більше про народне мистецтво. Народне мистецтво, народне ремесло, воно завжди було таким маленькою опорою для людей у всі часи. І тепер такий виклик, що в двадцятому столітті народне мистецтво знову вертається і береже наше ментальне здоров'я. Для хлопців так, воно спочатку ткацтво було більше як розвага, можливість попрацювати, відключитися від проблем, від турбот, від звичайної терапії.
Займатись пацієнти можуть також самостійно у вільний час. Для цього у центрі ментального здоров'я доступні типові схеми, за допомогою яких можна опанувати ткацтво. Ірина Мочульська, Дарина Романишин, Руслан Лавренов, Суспільне, Новини Львів.